Валява, а ну шлюбусь роби.
Риба.
А я.
Риба.
А я. А ну. А! <laughs> О, тако. О, геть то, та геть. О, тако. Ава! <laughs> Шлюбусь.
Ти попався.
І попався. Ну, маєш.
Ну, мальчика.
Так. А ну, зараз шлюбусь. Так якось. Ну, давай шлюбусь роби. Ану. Ану. Ану, ану, ану. А! Ану, потупити. Але добре, але добре, але добре, але добре. Хто тобі таку водичку купив? Хто тобі таку ванночку купив? Діду Міш?
Діду Міша.
Так, десь ти знаєш, так? Красуня маленька.
Казала дякую.
Так, ти така чемна дівчинка в мене. Ой, ти тут. Ай, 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 ай. <laughs> Що ти там таке маєш? Ого, так? <laughs>